Доброго часу доби! З вами Дивні Теорії. Це друга частина теорії, що випадковості не випадкові. І одразу перейдемо до суті. Як в минулій частині я описав ті збіги, тепер опишу, чому я вважаю, що збігами обставин це важко назвати. Як ми з вами знаємо, є різні закони в нашому світі. Закони природи, закони фізики, та я б навіть сказав, закони тіла, по яких наше тіло функціонує. Тож теорія говорить, що є такі собі закони Всесвіту, або правила, які тісно взаємодіють з нами в переважній більшості з імпульсами нашого тіла, розуміють нас, та якщо виникає можливість закінчення нашого існування, підштовхує до запобігання цього будь-якими методами, які вона знає. Це як програма, що знаходить помилки в системі і шукає найпростіший вихід з неї. Саме найпростіший, а не найкращий. В попередньому відео я описав ситуацію з можливістю загорання помешкання, де могли загинути десятки людей в будинку. І якщо був вихід саме найкращий, людина просто б цього не забула і виключила би праску. Проте на нашій планеті все більше людей, і знаходити найкраще рішення було б занадто довго в процесі обробки, тому спрощено до найшвидшого рішення, аби охопити більшу кількість істот на нашій планеті. На цьому друга частина закінчена. Раджу вам дивитись на ці знаки, або, можливо, колись і вам, як і мені, вони врятують життя. Якщо вам сподобався випуск, прошу підписатись, поставити лайк, коментуйте свої враження та будьте уважні із собою.